Я зібрала своїх друзів, сказала, давайте почнемо щось робити, бо громада пережила вісім місяців окупації, це було дуже тяжко, хочеться відновлення, розвитку надалі, тому ми зібрались, навчились, і у нас в процесі якраз з'явилася ця ідея саме простору з його заходами, який ми самотужки, але з підтримкою нашої влади реалізували. Я завжди вірила, що не може такого бути, що орки тут залишаться, що наші все одно зайдуть сюди. Я іншого сценарію навіть не уявляла. От ми всі в це вірили. Найбільш важко було саме дізнатись про смерть дяді, про його загибель. Він воював, да, він воював з чотирнадцятого року він пішов. Він теж був начальником розвідувального взводу сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. І він сказав, що після повернення він прийде, ну, приїде до нас додому. От. І так вийшло, що він загинув третього жовтня. восьмого жовтня, коли його ховали в Одесі, е, бомбанули Кримський міст вперше. На тридцять дев'ятий день звільнили Снігурівку і на сороковий Херсон. Ну, він все-таки був тут. Коли не звільнили, він був тут.